Область. Не випадковість, тому що Київська область – одна з самих потужних команд нашої політичної партії. Одна з самих великих в Україні підтримок людей в Київській області. Саме тому вони б'ють в саме серце нашої партії. І вони позбавляють сьогодні людей в Київській області проголосувати за нашу політичну команду, яка може сьогодні в цей важкий час руйнації всього, що нам цінно було в нашій державі, стати на захист людей. Нам просто не дають це зробити. Можливо, це випадковість Київська область, та ні, не випадковість. Тому що така сама ситуація проти нашої партії почалася в Львівській області, де так само найбільша кількість людей по всій Україні на президентських виборах підтримала нас в Львівській області. Найбільша кількість людей взагалі в абсолютному вимірі, яка поділяє наші ідеї і наші цілі. В Львівській області те ж саме. Сьогодні через Міністерство юстиції і через Міністерство внутрішніх справ призначають фальшивих керівників без нашої партії, дають їм печатки і, безумовно, приймають всі реєстраційні документи. Те саме два тижні тому почалося в Луганській області, де повністю почали руйнувати ті осередки, які є. І вчора така ж сама історія почалась в Тернопільській області. Це стає відлагодженою системою по Україні. Наприклад, вам наведу Тернопільську область, міська партійна організація. Ви знаєте, коли передали документи про проведення конференції? Оголосили, що конференція проведена в двадцять чотири нуль нуль вночі вчора, на якій нікого не було, і в двадцять чотири тридцять о пів на першу ночі територіальна виборча комісія прийняла від такої фальшивої конференції списки кандидатів в депутати. Де межа? Де відповідальність? Де честь і совість гаранта Конституції? Тому що ні Льовочкін, ні Лавринович, ні Могильов, ніхто б не дозволив собі це робити, якщо б не пряма вказівка і не пряме прикриття діючого президента Януковича. Скажіть, до чого потрібно опуститися, щоб призначати ставленників партії регіонів на осередки чужої партії, причому найголовнішого конкурента?
А де сміливість Януковича, про яку так багато говорять, і мужність конкурувати чесно? А чому не піти і чесно не конкурувати? Чому треба таким шахрайством, наперсточничеством, фальшивками робити свої політичні перемоги? Просто боягуз. Людина, яка не може прийняти виклик і не може чесно бути в політичній боротьбі, це таке обличчя нового президента держави. Ви знаєте, що європейська спільнота, враховуючи, що наша партія є асоціативним членом Європейської народної партії, прийняла і на асамблеї, і на саміті, прийняла жорстку резолюцію, яка була спрямована прямо Януковичу, і де сказала, що недопустимо втручання влади, президента в внутрішні справи партій, в тому числі конкурентних і опозиційних, що недопустимо руйнувати демократію, тому що вибори є головною засадою демократичних процесів. Але на це не зреагували абсолютно. Тому що знають, що якщо Янукович з'їздить до європейських країн і скаже мандри, такі, знаєте, чарівні слова, що вибори будуть чесними, вибори будуть демократичними, що в Україні є свобода слова і в Україні немає ніякого народження авторитаризму, то всі йому просто на слово повірять. Я думаю, що і світ, і Україна мусить припинити таким незвичайним політикам, як Янукович, вірити на слово. А потрібно реально перевіряти, тому що ми з вами члени Парламентської асамблеї, ми з вами члени Ради Європи, і ми будемо приймати участь в Парламентській асамблеї Ради Європи п'ятого жовтня. Коли Україна п'ятнадцять років тому вступала в Раду Європи, ставала членом Ради Європи, вона на себе брала прямі зобов'язання будувати демократію, захищати права і свободи людей, сповідувати ті головні цінності, які сповідують країни і народи Європи. І наша країна добровільно на себе взяла моніторинг Ради Європи. І зараз, з завтрашнього дня, в Україні буде працювати спеціальна місія моніторингового комітету Ради Європи, де будуть все це перевіряти на відповідність зобов'язанням України, які вона взяла п'ятнадцять років тому, вступаючи до Ради Європи, і які вона бере зараз, намагаючись підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Як можна вплинути на людей, які сьогодні при владі і які повністю порушують Конституцію, закони, права партії, права громадських організацій, права журналістів і навіть права блогерів? Вплинути можна тільки жорсткою і чіткою відповіддю. Ми мусимо з вами бути консолідованими як ніколи. І такий безпреділ на їхній мові, який вони сьогодні сповідують замість справжніх цінностей, поняття на їхній мові, по яким вони живуть замість законів, довго для них не протягнеться. І саме тому ми будемо доповідати це питання п'ятого жовтня на Парламентській асамблеї Ради Європи. Ми будемо вимагати від світової спільноти, якщо світова спільнота не сповідує подвійні стандарти, якщо вибори пройдуть так, як вони зараз проходять, і якщо Київська, Львівська, Луганська, частина Тернопільської області взагалі не будуть мати головного конкурента партії регіонів як учасника виборчого процесу, якщо люди в цих областях будуть позбавлені права взагалі вибирати, то тоді не має права світова спільнота визнавати такі вибори як чесні, прозорі і демократичні. А якщо при всіх цих обставинах ці вибори будуть визнані як чесні, справедливі і прозорі, не сфальсифіковані, то тоді вже питання потрібно буде задавати, а чи не сповідує світ, який так багато говорить про демократію, про права людей, про свободи людей і про цінності, чи не сповідують і вони подвійні стандарти? А нам треба відстоювати і захищати Україну. І в цей момент нам потрібно бути сильними, як ніколи. Тому що насправді у України, крім нашої команди, по великому рахунку більше нікого немає. І тому ми не маємо права бути слабкими, ми не маємо права коливатися, ми не маємо права реагувати на такі репресивні диктаторські дії влади інакше, як проявом сили. І тому сьогодні ми будемо затверджувати наші списки. Я думаю, що моя присутність як лідера партії на цій конференції, присутність значної частини президії політради партії говорить про те, що наша конференція з вами є єдина легітимна в партії «Батьківщина», що депутати, які будуть висунуті на кандидатські посади, є єдино легітимними і не може йти мови Про те, щоб далі продовжували реєструвати фальшиві осередки, фальшиві партії, фальшивих керівників і створювати філіал партії регіонів під назвою «Батьківщина». Так, ми знаємо з вами часи, коли сила влади робила з життям людей що завгодно. Вони можуть без вини засудити, кинути у в'язниці. Вони можуть зруйнувати життя родини. Ми це проходили. Вони можуть в своїх продажних засобах масової інформації, які вони вже давно купили, і власниками які, яких вони є, вони можуть нас принижувати, намагатися і дискредитувати. Все це в їх силах. Але вони ніколи не зупинять ту команду, яка хоче побачити Україну сильною, європейською, демократичною, заможньою державою. Вони це не зупинять. І їх сьогодні найбільше бісить те, що накануні виборів в місцеві органи влади їх рейтинг звалився майже вдвічі. Ось що їх виводить з стану справ. І тому вони застосовують такі неординарні заходи. Що їх сьогодні вибиває з колеї? Їх вибиває сьогодні з колеї те, що українська Україна не відкрила їм двері. Двері зачинені. І в ці двері вони намагаються дратися не мораллю і принципами, а силою зброї і силою влади. Але зачинені двері в українській Україні для них – це їх найгірший кошмар. Саме тому, дорогі друзі, я хочу вас закликати бути сильними, тому що по всім відчуттям, які у мене є, як у вашого лідера, Партія регіонів втрачає довіру і повагу в суспільстві і в світі рекордними темпами по відношенню до будь-яких влад, які були в Україні. Причому втрачає вже спонтанно, втрачає у своїх власних виборців. І цей процес ніяким фальшуванням через Мін'юст, через Міністерство внутрішніх справ і адміністрацію Льовочкіна їм не зупинити. Процеси підтримки або непідтримки людьми політичної сили і лідера не зупиняються адмінресурсом. Можна сфальшувати вибори, але не можна сфальшувати повагу народу до лідера. Це не фальшується. Я вас закликаю бути сильними лише тому, що вірю, пройде досить невеликий час. І навіть якщо вони десь зможуть привести фальшивих депутатів від «Батьківщини» в якісь такі самі фальшиві ради, то ви знаєте, що чесний склад Верховної Ради може оголосити вибори в будь-яку хвилину.
І в будь-якій області, місті або районі. І те, що зараз відбувається і всередині самої партії регіонів, і по відношенню е, до партії регіонів в народі, говорить про те, що навіть якщо їм вдасться, е, якщо використовувати їх лексику, всунути людям куклу замість партії, ми все потім це поставимо на свої місця. Не раз ми бували в опозиції, не раз ми приймали серйозні удари, не раз ми протистояли режимам з вами. Більш досвідченої команди, ніж наша, немає. І тому тільки вперед. Тому що справедливість, вона захистить і людей, які нам вірять, і нас як партію, яка важко бореться вже більше десяти років, і країну, яка рано чи пізно, а вважаю, що досить в короткий термін, отримає зовсім іншої якості владу. Ви знаєте, що сьогодні з нами на нашій обласній конференції мусив бути Олександр Турчинов. Він у нас є членом президії Політради і, власне, ми дуже хотіли, щоб він був присутній. Але сьогодні його якраз ровно на десяту годину е, потягнула Служба безпеки України на допит черговий для того, щоб зайвий раз намагатися дестабілізувати нашу команду і намагатися ще раз е, перевірити наших ключових з вами керівників партії, ламаються вони чи не ламаються. Хочу сказати, що у нас